Сьогодні розберемо козацьку добу – ключовий період, що визначив історію України. Отже, почнімо. шістнадцяте-вісімнадцяте століття – це час просто шалених змін для всієї Європи. Саме тоді квітли мистецтво й наука, які ну просто докорінно змінювали суспільство. А ще ж реформація! Релігійні рухи похитнули стару владу і змусили думати про віру по-новому. І, звісно, доба великих відкриттів. Карта світу переписувалася, з'являлись нові імперії, нові шляхи. На українських землях цей період називають ранньомодерною добою. І це був справді переломний час. Але значно частіше можна почути іншу назву – козацька доба. І це, знаєте, не просто так. Бо саме козацтво було тією силою, що визначала долю українських земель у ці буремні століття. Всю цю епоху можна поділити на чотири етапи. Це історія боротьби, державності і, врешті, підкорення. Та це не лише про війни. В цей час народжувалася нова українська ідентичність і культура. Подивіться, з'являється нова література, мистецтво, навіть перші переклади Біблії простою мовою. І от кульмінацією цього процесу став один, ну, просто неймовірно прогресивний для Європи документ. Йдеться про Конституцію Пилипа Орлика, справжній маніфест демократії, що випередив свою епоху. Але звідки історики взагалі про все це знають? Як вони відтворюють картину минулого? А джерел насправді чимало. Це і щоденники, і листи, і, звичайно, офіційні документи. І, на щастя, письмових свідчень з цієї доби в нас набагато більше, ніж з попередніх часів. І всі ці джерела показують, наскільки Україна вже тоді була тісно пов'язана зі світом. Спадщина цієї доби, ідеї державності, ідентичності відчутна і сьогодні. Це те, що сформувало нас.